Слова «стоматолог» та «стоматологія», всі ці страшні інструменти у кабінеті лікаря наводять страх навіть на дорослих жінок та чоловіків. Та в клініці естетичної стоматології ми побачили багато дітей, що не бояться лікарів.
Буває, коли <clears throat> ніколи не був, тоді й боїшся. Коли був уже, тоді вже знаєш, що.
Дітей треба привчати відвідувати стоматологів. Це культура догляду за власним здоров'ям.
Здоров'я наших дітей, і в основному стоматологічне здоров'я, займає велику позицію, тому що змінилися підходи, змінилися методичні підходи до самого лікування зубів, змінилися підходи до використання сучасних технологій, використання тих методик, які стали доступні на сьогодні. Дивитися за станом порожнини рота батьки повинні регулярно, 2 рази на рік обов'язково проходити огляд стоматолога, звертатися за допомогою не тільки тоді, коли заболів зубчик, як говорять дітки, і не спали ніч, а приходити в той час, коли треба просто подивитися. Наша клініка виступила таким ініціатором провести огляди в школах, гімназіях, ліцеях міста і привернути увагу, перш за все, батьків на те, що дітям потрібно лікувати зуби.
Але медогляд – це не все. Що буде далі, залежить тільки від батьків, а саме від їхнього ставлення до проблеми. Звісно, ціни на послуги стоматологів кусаються, але якщо запустити хворобу, у майбутньому лікування коштуватиме значно дорожче. Наприклад, Насті 8 років. Її зуб почав рости не в зубному ряді. Батьки привели її до дитячого стоматолога.
Он был расположен вот таким вот образом. То есть он рос в правую сторону, да. Значит, мы на этот зубчик наклеили вот такую металлическую кнопочку, да, а на пластиночке такая зацепная специальная петелечка. И за эту петелечку лигатурочка специальная фиксируется. И этот зубчик просто тянется в сторону неба.
Минув лише місяць, а зуб вже став на своє місце. Таку пластинку достатньо носити 12-15 годин на добу. Дівчинка носитиме її 4-5 місяців. Це ніщо в порівнянні з тим, що їй довелося би пережити років через 8. Адже носити брекети у зрілому віці доводиться не один рік.
Выявить на ранних стадиях патологию, и она намного тогда легче лечится и быстрее, чем в взрослом возрасте. Мы дальше будем расширять, сформируется место, и тогда этот зубчик станет полностью в зубной ряд.
Наймолодшому клієнту клініки 1,5 рочки. Тут його називають Микита Сергійович.
Ну, виявили, що там є трошки якісь, незрозуміло, чи то карієс, чи якісь проблеми з зубами, і прийшли, щоб лікар подивився, поставив діагноз і назначив лікування.
Щоб почати догляд за зубами, не обов'язково чекати, доки вони виростуть кривими. Як тільки у вашої дитини почали з'являтися зуби, звертайтесь до стоматолога. Катерина Некреча, Ігор Романенко, новини телеканал «Бориспіль».